Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У міськвиконкомі провели робочу нараду з питання впровадження інструментів захисту робочих місць співробітників від кібератак. Все задля того, аби злодії та шахраї не змогли отримати важливу інформацію. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі, але для початку я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Російська Федерація веде війну проти України не лише у фізичному вимірі. Крім безпосереднього поля бою, противник вдається й до хакерських атак на інформаційну інфраструктуру держави.
Той, хто володіє інформацією, той володіє світом. Тому та інформація, яку ми всі маємо, це одна з основополагаючих систем нашої стійкості. І збільшення її – це також важлива складова нашої майбутньої перемоги. Дякую.
З початку війни росіяни неодноразово здійснювали масовані хакерські атаки на IT-системи усіх пріоритетних для України секторів – державний, оборонний, телекомунікаційний, банківський тощо. Аби попередити такі дії ворога, у Кривому Розі впроваджують два інструменти – захищену електронну пошту та систему ідентифікації.
Дана система дозволить не отримати доступ стороннім особам до вашого комп'ютера, оскільки підтвердження про те, що ви входите в свій комп'ютер, буде надіслано з вашого особистого телефону з використанням електронного ключа. Тобто це токен, який буде завантажуватися на ваш мобільний пристрій. І після цього тільки лише дозволяється вхід на комп'ютер, оскільки багато працівників використовують свій комп'ютер як окрему базу зберігання даних, реєстрів, наборів, інших документів.
В першу чергу інструменти захисту робочих місць від кібератак впровадять для співробітників виконкому міської ради. Зробити це планують до 1 червня.
Місто Кривий Ріг зараз робить дуже швидкий стрибок в зростання і нашої роботи з електронними сервісами, роботи з електронними базами даних, тому тут потрібен додатковий захист щодо наших і робочих місць, і у виконкомі, і у районних радах. І нам потрібно зробити так, щоб ми були захищені від кібератак на наші І робочі міста, і на нашу інформацію.
Кривий Ріг потребує посиленої безпеки даних, адже у нашому місті впроваджено чимало електронних сервісів – від картки криворіжця до мобільних додатків по типу зручного маршруту. Зазначимо, за індексом цифрової трансформації Кривий Ріг посідає 11 місце серед більш ніж тисячі територіальних громад, які брали участь у оцінюванні, яке проводилося Міністерством цифрової трансформації. Кузьма Шишкін, Іван Сергіїв, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Євген Кривенко, керівник управління технічного захисту інформації та інформаційно-комунікаційних технологій. Пане Євген, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Давайте почнемо з такого питання. Розкажіть, будь ласка, які заходи ви плануєте впровадити для запобігання кібератакам?
Ну, насправді, кібергігієна, інформаційна безпека, захист від кібератак – це дуже актуальна тема сьогодення, тема як до воєнного часу, так і під час воєнного часу нагальна і потребує негайного вирішення. Тому спільно під патронатом міського виконуючого обов'язки міського голови була створена робоча група з впровадження інструментів кіберзахисту, розроблені матеріали і визначена пріоритетність завдань, які потрібно впроваджувати, тобто по напрямкам і далі просуватися по цих питаннях.
Угу. Так, а що саме отримує користувач від впровадження ось таких заходів?
Ну, дивіться, згідно плану, ми на першому етапі вже впроваджуємо два інструменти. Це інструмент для захисту робочих місць Forti Authenticator, який дозволяє забезпечити можливість від несанкціонованого доступу до робочого комп'ютера працівника.
Угу.
Тим самим є можливість уникнути несанкціонований доступ для встановлення вредоносного програмного забезпечення, для витоку інформації з робочого комп'ютеру. І другий інструмент – це захист поштових повідомлень, да, FortiMail, який дозволяє забезпечити безпеку передаваємо вихідної кореспонденції та отриманої з кореспонденції.
Угу.
Да, оскільки ми розуміємо, що фішинг не зупинявся, саме фішинг було підставою віруса Петі, коли він був отриманий через поштове повідомлення, да, і тим самим було уражено дуже багато користувачів та баз даних, тому поштові повідомлення – це також пріоритетне завдання для захисту інформаційного середовища міської ради.
Так. Угу. Угу. А от стосовно співробітників от міськвиконкому, як плануєте їх навчати використовувати ось всі ці засоби?
Ну, знов таки, ми спільно обговорювали інструменти, саме підготовка відповідних інструкцій, технічна підтримка в частині супровіду, встановлення оперативної відповіді на питання, які, ну, насправді, перший складний етап – це саме ознайомлення, а далі це як користування будь-яким додатком, да, коли ви один раз зрозуміли, як з ним працювати, то далі вже це йде по накатаній.
Угу. Так, а чи будуть вжиті якісь кроки для моніторингу та оновлення систем безпеки для ефективного захисту від кіберзагроз?
Звичайно, прерогатива є, оскільки інформаційні шахраї, скажімо так, не постійно вдосконалюють свої інструменти, тому ми повинні тримати руку на пульсі.
Угу.
Зараз містом розробляється для впровадження системи управління інформаційною безпекою, де саме буде прописано всі алгоритми, всі заходи, відповідальні особи.
Угу.
Ну, дуже багатий комплекс заходів, який буде направлений саме на забезпечення інформаційної безпеки, кібергігієни, оскільки ми розуміємо, не кожен розуміє, що, наприклад, той самий пароль від поштової скриньки потрібно міняти не рідше, ніж два рази, один раз у 2 тижні. От.
Я взагалі нічого не міняю вже багато років.
Так, люди користуються, думають, якщо його не трогають, то насправді ви і не помітите, що ваші поштові скриньки вже користуються, коли не зміните своєчасно пароль.
Угу. Угу.
Тому це саме є кібергігієна, інформаційна гігієна, донесення до відома людям про те, що не то, що не потрібно, а заборонено зберігати логіни, паролі на робочих столах, в якихось там папках, файлах, які знов-таки зберігаються на комп'ютері, прикріпляти на монітор або на клавіатуру для зручності.
Угу.
Тому потрібно це знати і постійно вдосконалювати, рухатися. Є антивірус постійно оновлюється, так само і система управління інформаційною безпекою.
Угу.
Це інструмент, який постійно оновлюється, людей ознайомлюють з новими викликами, як реагувати на ці виклики.
Угу.
І знов-таки технічна підтримка, можливість оперативного звернення та отримання відповіді на будь-які питання, які виникають у кінцевого користувача.
Угу. Добре, а ось ви говорите про поштову скриньку, а якщо брати ось такі застосунки банківські, типу там Приват24 або ПУМБ, там також потрібно регулярно змінювати паролі?
Ну, взагалі, це принципи інформаційної безпеки, оскільки
Угу.
Ну, такі наративи, їх затверджували не ми, але якщо для банківських, для ваших ID-банкінга, да, це ваша особиста безпека, безпека вашого особового кабінету, ваших власних коштів, то коли ми кажемо про безпеку інформації органу місцевого самоврядування, то це вже must have, тобто людина повинна це робити. Якщо свої персональні дані в особовому банківському кабінеті ви можете змінити за власною, то тут вже ви повинні будете виконувати ці заходи, оскільки знов-таки буде певні наративи, певні інструкції, перевірка і так далі, і тому подібне. Заход для того, щоб забезпечити мінімальний виток інформації.
Так, а от яким чином плануєте реагувати на якусь там підозрілу активність в мережі, яка може вказувати на можливу кібератаку?
Ну, насправді, органам місцевого самоврядування зараз стало трошки легше працювати. Є додаткова при Кабінеті міністрів створена така структура, як CERT.UA. Колеги з американського уряду запропонували нам свою допомогу шляхом MISP.UA. Ми інтегровані з цими двома інстанціями, і коли ми розуміємо, що заходить підозрілий якийсь лист або з незрозумілим вкладенням, під типом банківських установ, розсилка про те, що там є, не потрібно негайно. Тобто ми не відкриваємо, люди вже, які працюють з поштою, навчені, вони не відкривають, вони надсилають для перевірки до відповідних інстанцій, отримуємо позитивну або негативну відповідь, і після цього лише беремо в роботу дане поштове вкладення.
Угу. І наостанок, скажіть, будь ласка, от ви плануєте впроваджувати ось всі ці засоби захисту лише в міськвиконкомі чи в районних виконкомах також згодом будете впроваджувати?
Дивіться, інформаційна безпека, вона є тотальною і загальною. Неможливо забезпечити одну структуру, да, яка обмінюється інформацією з іншими структурами. Тобто ми розуміємо, що для достатнього захисту інформації потрібна побудова як і захищених тунелів для обміну інформації, застосування криптошифрування інформації та багато інших заходів. Тому впровадити виключно в виконавчому комітеті Криворізької міської ради, при цьому залишити без уваги районні ради, які є суб'єктом обміну інформації, це не є інформаційною безпекою. Тому заходи впливатимуть на все місто, да, поширюючись комунальні заклади, комунальні підприємства, райвиконкоми, міськвиконком, але це все етапність, яка впроваджується поступово згідно плану, згідно розробленого затвердженого алгоритму, і далі отримуємо позитивний результат.
Угу.
Так, ну що ж, пане Євгене, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Будемо сподіватися, що кібератаки нам будуть не страшні, люди будуть максимально обізнаними з тими ж паролями, міняти їх регулярно і так далі.
Да, дякую.
Дякую вам. Я вам нагадаю, що це був проект «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Євген Кривенко, керівник управління технічного захисту інформації та інформаційно-комунікаційних технологій. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.